Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Потрібно задуматися сьогодні, для чого Бог дав нам життя, для чого ми прийшли в цей світ, тому що на життя кожної людини є план від Бога. І Бог хоче, щоб кожен із нас не загинув, але мав життя вічне. Для цього нам потрібна церква, для цього нам потрібні Божі люди, священники, для цього нам потрібно постійно навчатися, бути учнем Ісуса Христа. Тому Ісус Христос, Він сказав: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб разом навчатися і зростати духовно, розуміти, що відповіді тільки в Ісусі Христі. Ісус Христос каже також: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Заспокоїтися можемо тільки в Ісусі Христі, який є вчора, сьогодні і навіки той самий.